Розглянемо поділ слів на склади і перенос слів з рядка в рядок. Почнемо зі складів. Найважливіше правило, яке потрібно запам'ятати, звучить так. Скільки у слові голосних, стільки і складів. Наприклад, у слові «дзвін» один голосний звук, тобто це слово має один склад. У слові «молоко» три голосних, відповідно, в ньому три склади. А як же звучить найважливіше правило переносу слів з рядка в рядок? А от як: односкладові слова не переносяться, а багатоскладові слова переносяться з рядка в рядок складами. Давайте з'ясуємо, як же саме поділити слово на склади. Розглянемо декілька основних правил. Перше правило. Якщо між двома голосними є лише один приголосний, то він належить до наступного складу. Наприклад, у слові «осінь» літера «С», що стоїть між двома голосними звуками, починає наступний склад – О, сінь. Слово «комар» ділиться на склади так – ко, мар. Такі слова переносимо складами. Приголосний з голосним, що стоїть після нього, розривати не можна. Наприклад, слово «далеко» не можна розділяти ось так – «дал», «еко», бо не можна розірвати склад «ле». Якщо ж у нас є слово, в якому перший чи останній склад має лише одну літеру, то її не можна відривати від слова при переносі. Наприклад, слово «Олена». По складах ділиться так – О, Ле, На. Але перший склад вміщує тільки одну літеру – О, тому її не можна відривати від слова при переносі. Слово «Марія» по складах ділиться ось так – Ма, Рі, Я. Останній склад вміщує одну літеру Я, тому її також не можна відривати від слова. А що ж робити, якщо між двома голосними стоїть не одна літера, що позначає приголосний звук, а декілька літер, дві або більше? В такому випадку ми звертаємо увагу на наголос. Якщо наголос падає на перший з цих голосних, тоді слово поділяється на склади таким чином. Перший приголосний після наголошеного голосного належить до попереднього складу, а наступні приголосні залишаються у другому складі.
Наприклад, у слові «масло» між голосними є два приголосні. Наголос у слові «масло» на першу з них. Тому поділ слова на склади відбувається так: мас-ло. А якщо буде подібна ситуація, але наголошеним буде другий голосний? В такому разі всі приголосні відходять до складу з наголошеним голосним. Наприклад, слово «сестра». Наголос падає на звук «а». Це не перший, а другий голосний. Між голосними «е» і «а» аж три приголосні, і всі вони наче притягуються до наголошеного голосного. Отже, у слові «сестра» такі склади: се, стра. Все дуже просто, але у цього правила є винятки. Увага! Якщо перша літера, що позначає приголосний звук, позначається літерами М, Н, Р, Л, В або J, тоді ця літера відходить до попереднього складу. Наприклад, у слові «каймани» наголос падає на другу А. Ми маємо два приголосних між двома літерами А, але перший приголосний позначається літерою Й, тому на склади ділимо так: кай, ма, ни. Буває так, що обидва голосні звуки, між якими декілька приголосних, не наголошені. Тоді поділ на склади відбувається так само, як і у попередньому випадку. Як от у слові «листопад». Букви «и» та «о» не наголошені, а між ними два приголосних. Тому обидва належать до наступного складу: ли, сто, пад. А у слові «мандарин» обидва звуки «а» не наголошені, а між ними два приголосних, перший з яких буква «н», тому він залишається у першому складі: ман, да, рин. А зараз невеличкий секретик, який допоможе вивчити літери, які відносяться до попереднього складу незалежно від наголосу. Увага! Достатньо запам'ятати слово «мінераловий». Усі приголосні в слові «мінераловий» і є тими шістьма літерами, які будуть відноситися до попереднього складу при збігу декількох приголосних між голосними.
А як же переносити слова зі збігом приголосних з рядка в рядок? Візьмем те ж саме слово «масло». Можна перенести його складами «мас-ло», а можна інакше «ма-сло». Всі варіанти правильні. Слово «сестра» можна перенести складами «се-стра», а можна інакше «сес-тра» або «сест-ра». Всі варіанти також правильні. Слово «листопад» можна перенести його складами «ли-сто-пад». Однак можна й так: лис-то-пад. Ще в словах зустрічаються подовжені та подвоєні приголосні. Розглянемо їх окремо. Подовжені приголосні, як, наприклад, у слові «життя», це дві літери «Т». Як же поділити таке слово на склади? Правило звучить так. Подовжені приголосні належать до наступного складу. Жи-тя. Візьмемо інше слово – каміння. Поділ на склади буде виглядати так. К, мі, ня. А от переносити подовжені приголосні можна по-різному. Звісно, правильно складами, але також можна і розірвати ці приголосні. Якщо мова йде про подвоєні приголосні, то вони зазвичай відносяться до різних складів, тому що вони належать до різних морфем. Ми не можемо відірвати останню літеру кореня у слові «телефонний», тому на склади ділимо так: Т, Л, фон, ний. У слові «віддати» «від» – це префікс, далі йде корінь. Значить, на склади у місці збігу приголосних слово ділиться між двох літер «д». Слова з подвоєними приголосними переносяться з рядка в рядок, відповідно розриваючи ці дві літери. Т, Л, фон, ний. Від, да, ти. Є ще декілька правил переносу. Одне з них звучить так. Літеру «й», м'який знак та апостроф залишаємо з попередньою літерою. Наприклад, слово «байка» перенесемо так: «бай-ка». У слові «кульбаба» м'який знак залишиться з літерою «л» – «куль», «баба». А у слові «кав'ярня» апостроф має бути разом з літерою «в».
Наступне правило. Буквосполучення Й, О та м'який знак О ми не розриваємо. Наприклад, ра, йон або ко, льо, ровий. Ще одне правило. Буквосполучення дзе та дже не розриваємо, якщо вони позначають один звук, як от у слові родзинка – ро, дзин, ка. Але якщо вони позначають окремі звуки, розриваємо, наприклад, над, звичайний. Є ще правило переносу складних слів, як от у слові землетрус. Воно складається з двох частин – земле, трус. Тому перенести це слово не можна, відірвавши, наприклад, літеру Т від частинки трус. І останнє – не можна відривати ініціали від прізвища. Скоротивши ім'я та по батькові Тарас Григорович, літери Т, Г мають бути поруч принаймні з початком прізвища Шевченко.